Придбали жатку Велес Агро. Ми нею вже скосили сто гектар десь приблизно. Ну, в принципі, як в порівнянні з що як раніше ліфтера ставили туди-сюди, то набагато краще. Шляпку забирає чисто шляпку, амброзія лишається, стебло лишається на полі. Тобто для комбайна це плюс, тому що не на, ну, качество зерна тоді лучше набагато, якщо брати із стеблом соняшник і брати тільки одну шляпку. То, звісно, набагато краще. Вона схожа на аргентинську жатку, назву я зараз не скажу, я не пам'ятаю. Ну. З дев'яносто п'ятого року я працюю на комбайнах «Клас». І комбайнером, і сервісником, і, ну, тобі порівняти є з чим, звісно. Ми починали, була просто жатка з комбайном йшла, ставили ліфтери, там щитки, туди, ну, качество уборки то не те, що зараз просто одне діло, скільки мучиться, одне діло під'їхав, готова жатка нацепив на соняшник, на кукурузу, на зернові, все віддільно. Ну, це время, економія времени і, звісно, качество уборки. І все. А время для нас це все. Не гроші, а погода. Тобто, якщо ми зараз, може, піде дощ, ми вже, це ж не літо, що два-три часа і поїхали косити, а пройде неділя, а неділя це вже.
Ну, з Велес Агро я працював, коли механіком в одному хазяйстві. Ми працювали з Велес Агро, ще тільки починали. Я ці іспитував на плуги клики. Були іспитання, я тобі сутки відпрацював, плуг замірялося, відправлялося на завод. І там робили висновки, тобі качество металу міняли. Ну, плуги хороші, я скажу.